Так, готуємо грибний соус. Ось цибулька у нас підсмажилась уже. Ну, цибулька тут така, цибулинка одна.
Ну, цибулина, да.
Да. І гриби всипаємо. Тут грибів було, ну, може, грам двісті.
Ну, двісті гриб... <laughs> двісті грибів.
Ага.
двісті грам грибів.
двісті грам грибів.
Три столових ложки сметани.
Так, і, і хай вони випарюються тепер, поки такі вже, ну, підсмажуються гарненькі будуть.
Ну да, випарувалась, щоб ця.
Да. Тоді всипемо ось борошно, отут ложки, а, столова ложка, да?
Столова ложка така. Да, столова ложка.
Ага.
А тоді сметану.
Тоді сметана з водою.
Півтори стаканчика отаких води і три столових ложки сметани.
О, десь води грам триста і три столові ложки сметани.
Угу.
А ні, якщо так. Ну да, десь те саме, так.
Ну, я ж поміряла.
Десь двісті п'ятдесят.
І спеції, суміш перців.
І спеції. Ага, і присолити трошки. І все. Це соус до чого завгодно.
Підливка така грибна буде.
Mm.
І до картошечки, і до макарончиків.
Да, ми воно те саме.
Вон спагетті я там, ну таке.
О. Ну, спагетті як, я довгі не люблю, так жінка їх ламає, <laughs> як вермишель робить.
Я їх...
Ну,
А чого вони тобі не нравляться спагетті?
я не знаю, не, не...
На вилочку отак той.
Так. А, я не вмію на вилочку крутити. Це ти така спеціалістка на вилочку.
О.
Ну, готуємо далі.
Оце піджаряться, да.
Ага.
Тоді ще.
Ну що, гриби наші вже готові.
Да.
Вон підсмажились. Тепер он борошно трошки, столову ложку, щоб воно таке, ну, загустіло трохи.
Столову ложку. На двісті, на двісті грам грибочків, да.
Так само трошки мукичкою обсмажити. Ну, там буквально вон пару, пару секунд. І вливаємо сметану з водою. І хай воно тепер оце уварюється, скажімо так.
три-п'ять хвилинок по той буде тушкуватися.
Да. Ну, можеш і спеції кинути вже.
Ну, е, і спеції кину. Е, тушкуватися буде, поки цей, е, не загустіє.
Отож.
До загуснення.
Ага.
І спеції. Ось тут.
І хай воно випаровується чи тушкується, як це назвати.
Спеції мені подобаються оці.
Суміш. Суміш перців.
Суміш, да, суміш перців. Вони такі гарні, то все.
М.
І оце хай випаровується.
Ну, хай випаровується, тоді далі покажу, яке воно вийшло.
Ну що, зараз подивимося, який у нас соус.
А, ти тут хазяїнуєш?
Ага. Ось дивіться, який вже. Та вже гарненький. Все, та хай там може хвилинку, може. І можна вже буде і виключати.
Виключати.
Вже готовий. Ну, ось вермишель з грибним соусом. Отакий. Зараз я покажу. Бачите, який. Ну, гарний получився. Тримається добре. І дуже добрий, я вже коштував, то дуже добрий. А ну, потри, потри, потримай, я зараз спробую.
Як на смак?
Дуже гарний.
Угу. Та мені подобається це з макаронними виробами цей грибний соус дуже добрий.
Угу. Добра штука. Ну, все, буду їсти. Смачного всім. Готуйте.